Мы живем в последнее и очень тяжелое время, и для того, чтобы мы смогли все це пройти, нам необходим Бог и Его присутствие в нашей жизни. І як же Бог може присутствовать лично в жизни каждого человека? Для цього необходимо нам познавати Бога. І Бог познається не просто через якісь релігіозні обряди або ритуали, а тільки через Його Слово. Дивіться, Господь обо всем позаботился. Він дал свою внутренность, самое драгоценное, что у него есть, сюда нам на землю в виде младенца. Цей младенец потом вырос и пошел на хрест, умер за всіх нас. Ця личность, ім'я якої Ісус Христос, і є Слово Божє. Ми можемо познавати Бога тільки через Його Слово. Це те же саме, знаєте, ми не можемо сказати Богу: "Я вже знаю Бога, я там вірю в Бога, я його знаю, или я прочитал Біблію там один раз, или, может быть, просто глави, і я вже знаю Бога". Це глупості. Каждый день нам необходимо познавать Бога.